Шифті Вдаха і Сем Невловись. Викрадений шедевр. Коли вас іще у візочку катали, то Шифті і Сем грабували і крали. Та кинули справу безглузду оту. Тепер вони чесні й печуть смакоту. Їх кликали навіть в Париж, де кав'ярні, де сир о-ля-ля, де картини прегарні. Ой, Семе, поглянь, галерея Бонбон. Замовники наші. Це правда не сон. Ходімо, ходімо. Так Шифті радів і друга вести за собою хотів. А Сем придививсь до плакату при вході. Поглянь, який злодій іще на свободі. І Шифті поглянув, зробивши гримасу, а вже ж, та до виставки мало вже часу. Не гаймо його на всілякі плакати. Нам пряничну вежу іще опікати. Тут Сем схаменувся: ходімо, я згодний. Сюди навіть мер завітає сьогодні. До кухні ішли повз прекрасні картини, які в галереї оздобили стіни. Дивись, мовив Сем, тут червоні завіси. Який же шедевр, як гадаєш, там висить? Та Шифті узяти каструльку забувся, тому до фургона по неї вернувся. А Сем Невловись сам на кухні спустився. І там йому лис елегантний зустрівся. В очах його дивний поблискував жар, лис біля дверей мовив «Au revoir». А Сем зупинив його: десь я вас бачив. Та лис мовив: ви помилились, одначе. Я просто художник, працюю удома, і з вами, місьє, я, на жаль, не знайомий. Картина під пахвою вам ваша оця? Спитав Сем, зрадівши, що бачить митця. Кивнув лис і вийшов. Сем рушив до друга, що мимо шедевра проходив удруге. Завіса відкрита, під нею ж нічого. Тут Сем детективний свій виявив хист. Це злодій з плаката, це Люк Крутихвіст. То ось кого я щойно в кухні зустрів. Він вийти з картиною нишком хотів.
І Шифті сказав: отже, Семе, до дії, рушаймо негайно ловить лиходія. І ось уже мчуть по Парижу фургон за тим, хто зухвало порушив закон. Біп-біп! Шифті гучно сигналив в провулках, а з кузова сипались тістечка й булки. І біля річки Сем гукнув: ось той лис, це він через кухню украдене ніс. Тож друзі помчали мерщій до води, та Люк добре вмів замітати сліди. Зловмисник у човен швиденько стрибнув, а Шифті і Сему глузливо гукнув: я Люк Крутихвіст, так зовусь недаремно. Махну вам хвостом, і мене тут нема. Вімкнувши мотор, лис рікою поплив, тікає, з досадою Сем ледь не завив. Та Шифті на це відповів: ще не вечір. Він кнопку натис, дивні сталися речі. Бабах, і фургон не фургон вже, а катер. Рух, можна злодія наздоганяти. Ось катер помчав за злочинцем, мов птаха, уже наздогнали, гукнув Шифті Вдаха. Вімкнув двигуни він на всю їхню силу і хвилею човен злодійський накрило. Шувовсть, гукнув Крутихвіст. Ой, я плавать не вмію, тепер довелось рятувати лиходія. Дістали й картину, а злодій зітхав, найкращий крадійський жилет мій пропав. Ось друзі картину внесли в галерею, та й злодія теж привели разом з нею. І два поліцейські їм честь віддали, а лиса до відділка геть повели. А ось і шедевр, мовив Сем, на картині. Було все в грязюці, все в баговинні. Всі фарби яскраві розмила вода, і ледь не заплакали друзі. Біда! Мер міста чомусь розсміявся на диво. Шановні, він мовив, картина фальшива. Була вона там, аби справжню не вкрали. А ось, помилуйтеся, оригіналом. Спасибі вам, друзі, за розум і силу, що злодія ви зупинили й зловили. Ура! Парижани гукали веселі, підкинувши всі капелюхи до стелі.
О 8:00 у зал галереї святковий внесли Шифті й Сем власний витвір чудовий. У захваті гості завмерли на місці, мер мовив: "Шедевр!" За мурматом кориці. І зранку в Парижі всі чули про диво, про подвиги пекарів і детективів, про вдвох і злочинця зуміли знайти, і справжній шедевр в той вечір спекти. Поглянь, Сем газету в кафе розгорнув. Оце вже шедевр, Шифті гордо кивнув.